Комунікації, розбиті під час обстрілів, відновлюють у Попасній. Світло, вода, газ і тепло є вже на більшості вулиць міста. Про це заявив очільник ОДА Геннадій Москаль. Також у місті відновлюють мобільний зв'язок та автобусне сполучення. Банкомати мають запрацювати лише з понеділка.
Розбомблені дороги, безлюдні вулиці, зруйновані будівлі. Це місто Попасна на Луганщині. За ним основні позиції сепаратистів. За кілька кілометрів від райцентру йшли запеклі бої за Дебальцеве.
Живется, конечно, плохо. Видите, поликлиника разбита. Сейчас с Днепра звонили, друзья, приглашают убегать с Попасной. Народ бедствует. Из 22 тысяч 4 тысячи, что ли, осталось в Попасной.
Життя тут перетворилося на пекло, розповідають місцеві жителі. Роботи немає, у магазинах навіть хліб у дефіциті. Натомість по телевізору постійно транслюють розважальні програми.
Роботи нема, тиняємося за буханкою хліба бігаємо, це нормально. А по телевізору дивишся, як там танцюють і співають. От телевізор включиш, ощущение, що в Україні нема війни. Он зараз стояли в магазині, хліба не хватило. Що це таке?
Попасну обстрілюють щодня. За місяць служби у місті тиша тут панувала лише 2 дні, розповідають бійці зведеного загону правоохоронців Тернопільщини. Бойовики розбомбили районну поліклініку і заводи, райвідділ міліції, магазини і житлові будинки.
Такі тут воронки після дня перемир'я. Рівно в 0:15 почався артобстріл з градів. І ось такі фугасні міни були. Ось такі ями втворилися. Крім цього, тут ще розбили поліклініку, будинок ззаді за нами. Оце, що лишилося з поліклініки. Бачите, фугасна міна зайшла прямо в центр будинку.
Мешканці Попасної, які досі не полишили місто, сподіваються, що справжній мир таки настане. У це вірять і військові, яким бойовий дух піднімають дитячі малюнки, передані на фронт. Олена Бондаренко, ТVi.